Здоровенькі були, рідненькі! Сьогодні готуємо паску. Спочатку робимо опару. У тепле молоко додаємо трохи борошна, дріжджі і 2 ложки цукру. Перемішуємо і залишаємо на півгодини в теплі. Тим часом готуємо основну частину. Збиваємо яйця, додаємо розтоплене масло, цукор і ванільний цукор. Коли опара готова, змішуємо її з яєчною сумішшю і починаємо поступово додавати борошно, не все одразу, щоб не забити тісто. Має вийти м'яке, еластичне, тепле на дотик. Тепер додаємо родзинки або цукати, якщо полюбляєте. І місимо, якщо є кухонна машина, 10 хвилин. Немає – руками, десь півгодини. Готове тісто накриваємо рушником і залишаємо на годину, щоб гарно підійшло. Потім легенько обминаємо і ще трохи даємо постояти, поки знов не підніметься. Далі змащуємо руки олією, розкладаємо тісто по формах і залишаємо ще на півгодинки, щоб підійшло вже у формах. Перед випіканням змащуємо верх яйцем з молоком, щоб була рум'яна і блискуча скоринка. Ставимо в духовку на 160 градусів приблизно на 1 годину. Слідкуйте, якщо верх починає занадто рум'янитись, прикрийте фольгою. А от і вона, справжня паска. Ми прикрасили її глазур'ю з желатину. Вона тримається добре і не липне. Дякую, що були зі мною на кухні. Смачної вам паски, тепла в домі і миру в серці.